Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні ранок 9 серпня, і це вже 898-й день мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як завжди на Oboz.ua ми продовжуємо огляд зони бойових дій, що відбувається по лінії боєзіткнення, де найбільш гарячіші та екстремально небезпечні ділянки на мапі бойових дій. І, звісно ж, як ви вже це знаєте, це в першу чергу Торецько-Покровський напрямок. Як і раніше, Торецько-Покровський напрямок залишається в епіцентрі подій. І російські окупаційні війська продовжили за останній час, допоки усі звертали увагу на те, що відбувається в районі Суджанського району Курської області, і які там діють ці сили, які вони мають цілі на меті. Але саме Покровський напрямок, він залишається для нас найбільш цікавим в питанні того, а наскільки вистачить російських окупантів для продовження свого руху по трасі 0511, а також по південному флангу та по північному з виходом на 0504. За останній час росіяни, як ми можемо бачити по мапі, мали просування майже по кожному з напрямків, як на північному, так і на південному фланзі. Вони змогли просунутись в районі Веселого, Сергіївки, Желаного і, в принципі, поступово наближаються по лінії Журавка-Орлівка-Миколаївка. Це рубіж, останній рубіж перед Новогродівкою. Окрім всього іншого, до самої Гродівки, яка північніше, через Веселе вони також продовжують рух. Тобто для росіян зараз є важливим вихід до кінця літа саме на цю лінію Гродівка-Новогродівка. Я хочу звернути увагу на те, що саме по цій лінії, по цьому рубежу буде відмічатися подальші бойові дії. Або вони будуть сконцентровані саме для того, на тому, щоб просуватися в напрямку Покровське та Мирноград, або вони взагалі, російські окупаційні війська, можуть зупинитися по цьому рубежу, оскільки, як би це дивно не лунало, їм не вистачить достатнього ресурсу для прориву саме до Покровську та Мирнограду та навіть окупації Новогродівки та Гродівки. Але зауважу, що це не привід думати, що нема сенсу думати про свою безпеку та життя мешканцям саме цього плацдарму, цієї локації, цього району. Тому що саме зараз від безпосередньо лінії боєзіткнення до того ж самого Покровська всього-навсього 21 кілометр. Якщо ми говоримо про Мирноград, то від лінії боєзіткнення до Мирнограду і менш, набагато менше, 12 кілометрів. Цього достатньо, щоб обстрілювати ці населені пункти як ствольною артилерією, так і реактивними системами залпового вогню. Нагадаю, що гармати, які зараз російські окупанти знімають збереження М46, старі радянські, ще 40-х років, але вони мають своїм базовим осколково-фугасним пострілом дальність влучання 27 кілометрів. Якщо використовувати іранські постріли, то це може бути 40-44 кілометри. Тому Покровськ та Мирноград знаходяться в зоні ураження навіть ствольної артилерії, не кажучи про реактивні системи залпового вогню, а також нанесення ударів коригованими авіаційними бомбами. Небезпека велика, тому майте це на увазі. Не гальмуйте, будь ласка, з питанням своєї безпеки, своїх близьких, рідних дітей, врешті-решт. Отже, небезпечна ситуація, але знову ж таки, поки що назвати її критичною я не можу, тому що критичність буде залежати саме від руху в районі Новогродівки та Гродівки. Просування росіян, до речі, просування росіян на південному фланзі по лівому берегу річки Вовча, а також Карлівського водосховища, ну, як ми бачимо, призупинилось. Фактично, якогось руху не відбувалося. Майже тиждень вони не мали суттєвого руху в районі Новоселівки Першого, Уманського та Яснобродівки. Тобто їх задача з закриттям свого південного флангу по лівому берегу Вовчої та Карлівського водосховища, ну, зараз не рухається. Також немає якогось в них серйозного просування і в питаннях Карлівки від Нетайлово на Карлівку. Скоріш за все, вони очікують, коли буде вирішене питання з лівим берегом Вовчої та Карлівського водосховища, потім візьмуться за Карлівку. Але якихось тут в них подій не відбувалося. А що ж до 0504 та Воздвіженки, така ж сама ситуація. Як ми можемо бачити, за останній час, як би не рухався фронт, а саме біля Воздвіженки російські окупаційні війська, вони не демонструють якогось серйозного руху та прориву до 0504. Тобто, станом на сьогодні, їх задача щодо перерізання 0504, вона зведена поки що до нуля. Результативності нема, хоча вони продовжують формувати свій південний та північний фланги. Звісно ж, Торецьк, торецька агломерація, що там відбувається? І напередодні, коли усі звертали увагу саме на події в Суджанському районі Курської області, про які ми сьогодні навіть поговоримо, В районі Нью-Йорку російські окупаційні війська продемонстрували те, що вони встановили там свій аквафреш на одній з будівель, вже фактично ближче до північних околиць Нью-Йорку. Ну і російські пропагандисти одразу почали ретранслювати, що Нью-Йорк знаходиться під їх контролем. Хоча це не так. Якщо ми подивимось, то Нью-Йорк фактично не під контролем російських окупантів. Це по-перше. А по-друге, ми бачимо, що за останню добу росіян навіть відтіснили від саме тієї північно-західної частини Нью-Йорку, про яку йшлось напередодні. Тобто, що відбувається? Відбувається те, про що я постійно говорив. Гойдалки. Гойдалки саме під час бойових дій в населених пунктах. І Нью-Йорк, він не є виключенням. До речі, якщо ми говоримо про вже торецьку агломерацію, то треба згадати і східну частину, там, де намагаються росіяни реалізувати прорив саме до самого Торецька в його межах. І тут дійсно в них на цьому тижні були просування, але зараз вони, як мені здається, сконцентрувалися саме на териконах північному та шахти Артема. Ці терикони мають висоту 40 метрів, тому як безпосередньо такі висоти відіграють дуже важливу роль. Також треба звернути увагу і на терикон шахти Нова, який має висоту 40 метрів. І, скажімо так, саме цей терикон, він відіграє роль, ну, умовно кажучи, найвищої точки саме в цій локації. Отже, навіть ви можете побачити, що утворюється такий собі трикутник. Трикутник з висот шахта Північна, шахта Нова, шахта імені Артема. Саме це і зупиняє росіян в питанні прориву безпосередньо до адміністративної межі міста Торецьк та початку міських боїв. Багато говорили про те, що там в Торецьку вже міські бої. Ні, в Торецьку міських боїв не відбувається, тому що в Торецьку на сьогодні, станом на сьогодні, росіяни можуть використовувати штурмові диверсійно-розвідувальні групи невеликої кількості з метою прориву до самих околиць. А в самому Торецьку росіян нема. Але це не означає, що вони не будуть посилювати свій тиск безпосередньо на місто в цьому напрямку і значно інтенсифікувати штурмові дії. Звісно ж, говорячи про Торецько-Покровський напрямок, я не можу не згадати про Часів Яр, тому що Часів Яр на сьогодні не тільки зміг титанічними зусиллями військових, які його боронять, відбити майже всі штурмові дії з півночі та з півдня, а також і повернули контроль над основною лінією боєзіткнення по самому каналу. У російських окупантів після їх численних спроб закріпитися на правому березі каналу, ці спроби всі, ну, скажімо так, вони були нівельовані і ні до чого не призвели. А зараз я хотів би поговорити на тему, яка багатьох дуже турбує. А саме, чи варто зараз зосереджувати ресурси на Курській області якимось підрозділам якоїсь армії у той час, як в самій Україні є проблематика, наприклад, Торецько-Покровського напрямку і не тільки. Пояснюю, так, потрібно. І я пояснюю, чому. А зараз ми говоримо саме про Курську область. За фактично 3 дні бойових дій в Курській області якимось підрозділом, яких я умовно називаю 300 спартанців, відійшло під контроль майже більш ніж 400 квадратних кілометрів території Курської області. Станом на сьогодні росіяни втратили контроль, а починаючи від населених пунктів Николаєва Дар'їна, Зелений Шлях, до Суджі, до Рубанщини, Гоголівки, Олешні, Горналі, Гуєва та інші, це тільки по фронту. А безпосередньо вглиб, останні повідомлення, які ми мали, це про те, що бойові дії ведуться в районі Анастасівки, а також Іваніц. При цьому була інформація про просування в Кромських Биках, а також Черемошки. Про що це все каже? Про що це все говорить? Це говорить, що фактично на третій день бойових дій від кордону України до точки найближчого боєзіткнення 32 кілометри. При цьому від цієї точки останнього боєзіткнення, яке не підтверджено, тому що воно базується виключно на інформації російських пропагандистських ресурсів до безпосередньо траси Е38 та населеного пункту Льгов 13 кілометрів. Про що це може говорити? Це може говорити, що до кінця цього тижня ці самі 300 спартанців можуть вийти безпосередньо на трасу Е38. А загальна площадь контролюємої території сягне 1000 кілометрів квадратних. Тут дуже важливо розуміти ось що. Російські окупаційні війська з початку 2024 року змогли захопити станом на початок серпня 2024 трохи більше, ніж 1000 квадратних кілометрів території України за 8, неповні 8 місяців. Ми зараз говоримо про 3 доби. І вже це територія, яка перевищує показник швидкості контрольованості у порівнянні з тим, що може представити російські окупаційні війська. І коли я чую про те, що ті підрозділи, які зараз задіяні в Курській області, хоча вони нібито і не українські, офіційно це не підтверджено, але могли б допомогти українським військам, наприклад, на Торецько-Покровському напрямку. Я хочу запитати, а що б вони там робили? Вони пішли в контрнаступ? Ні, тому що на Покровсько-Торецькому напрямку задіяно 80 тисяч російських окупаційних військ. Щоб йти в контрнаступ, треба мати мінімум 160-200 тисяч. Вони в нас є? Ні. А які сили діють в Курській області? 160-200 тисяч? Ні. Набагато менше. Міністерство оборони Російської Федерації 6 серпня заявляло, що там задіяно 300 особового складу якихось підрозділів. Тому я і використовую такий термін 300 спартанців. А під вечір 7 серпня вони вже заявляли про 900 особового складу. У мене питання, що зроблять 900 особового складу, не кажучи вже про 300, на Торецько-Покровському напрямку? Нічого, вони можуть просто утримати якусь позицію протягом тижня, мабуть, двох максимум, а потім цю позицію залишать втратами, 200-ми та 300-ми і займуть оборону на іншій локації. Чому? Тому що в зоні бойових дій в Україні ми зараз виконуємо функцію стратегії оборонного типу. І під час оборони неможливо контрнаступати. Під час оборони можна оборонятися та втрачати території, виснажувати ворога, стягувати на себе ресурс, знищувати ворожий ресурс в 3, 4, 7, 10 разів більше, але не контрнаступати. І в обороні не можна використовувати саме елемент повернення своїх територій саме такими діями? В свою чергу, давайте порівняємо. У той час, якби ці 900 особового складу були задіяні, наприклад, на Торецько-Покровському напрямку, вони б 2 тижні утримали декілька позицій, потім би їх залишили. Результат – ніякого, любі друзі. В свою чергу, в Курській області якісь невідомі підрозділи вже фактично знаходяться за декілька кілометрів від Е-38. І вони контролюють сотні, сотні квадратних кілометрів Курської області. Як вам таке порівняння, наприклад? Чи корисніше вони були б на Покровсько-Торецькому напрямку, чи там, де цю територію можна відповідно з досить суттєвим профітом використати? В чиїх інтересах, я не знаю, тому що я досі не знаю, а що це за підрозділи в Курській області? Те, що нас там нема, це 100%. Ну, тому що не було жодного офіційного повідомлення про те, що ми там є. Події дуже швидко та непередбачувано мають свій розвиток. І я не здивуюсь, що якщо майже 7 серпня я був впевнений, що, наприклад, сценарій з Курською АЕС він неможливий, то зараз я вже в цьому не впевнений. Можливо, саме Курська АЕС є основною метою цього курського перформансу. Це навіть вже не суджанська операція. Давайте називати її такою, яка вона є. Курська операція. І вона значно більш глобальніша та масштабніша, аніж банально оборона десь там 3-4 позицій. І в результаті, так, знищені десятки одиниць техніки ворога, знищені там сотні одиниць людського ресурсу ворога, але це оборона. Зараз ми говоримо про зовсім іншу тактику. І ось чому саме ці 300 спартанців, вони значно більш корисніші зараз в Курській області, аніж в питаннях допомоги по лінії боєзіткнення десь в Україні. До того ж, не забувайте, що саме в тому ареалі, де вони функціонують, є дуже багато дуже цікавих об'єктів, обмін яких і в якому буде зацікавлений російський військово-політичний, назвемо так, режим. Не кажучи про те, що вже станом на зараз Росія зганьбилась як ніколи, демонструючи те, що вона не те, що не може повноцінно наступати, вона навіть свою територію не може захистити від зовнішніх загроз, якихось невідомих підрозділів. На цьому, друзі, це відео я завершую. Дякую вам за увагу. Якщо вам все сподобалось, можете поставити лайк, можете підписатися та натиснути все, що завгодне позитивне під цим відео. І нагадую, що в коментарях ви можете не тільки висловлювати свою думку щодо моєї думки, а також задавати мої питання. На 10 з найцікавіших з яких я відповім вже наступної суботи. На цьому все. Дякую усім за увагу. Зустрінемось вже завтра на OBOZ.UA. Слава Україні! Слава нації!